Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація в східних областях України залишається напруженою. У Луганську, Донецьку та Харкові сепаратисти вимагають федералізації України, а також відокремлення від України. Сьогодні в Донецьку так звана Народна Рада проголосила Донецьку Народну Республіку. Пропоную подивитися відео, яке вже з'явилося в інтернеті, як у Донецьку проголошували Донецьку Народну Республіку.
Декларации прав человека, других общественных международно-правовых актов, стремясь создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство, провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
Да здравствует Донецкая Республика!
Донецька Народна Республіка вже заявила про те, що вона звернеться до президента Володимира Путіна, президента Росії, аби він ввів війська і допоміг їм провести референдум, який вони хочуть провести 11 травня. Водночас Міністерство оборони України заявило про загрозу нападу військ Російської Федерації на південно-східні області України. За даними Міністерства оборони України, зараз на кордоні з Україною Росія зосередила кілька десятків тисяч російських військових. Зараз в Луганську, Харкові та Донецьку перебувають українські урядовці. До Харкова вилетів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У Донецьку перебуває перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Туди ж полетіла Юлія Тимошенко. До Луганська відлетів секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій та голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Одним із перших, хто написав про можливий референдум щодо відокремлення Донбасу, написав самопроголошений прем'єр-міністр Республіки Крим Сергій Аксьонов. Він буквально одразу ж після того, як завершилось засідання так званої Народної ради в Донецьку, написав у Твіттері про те, що референдум відбудеться 11 Квітня, потім, правда, поправився і написав, що референдум про приєднання Донбасу до Російської Федерації відбудеться 11 травня. Народний депутат України Леся Оробець написала на своїй сторінці в Фейсбук: у нової влади, зокрема у силових структур, був місяць на те, щоб стабілізувати ситуацію у своїх підрозділах на сході країни. Але у березні нездатність подолати сепаратистські настрої ще можна було списувати на непідготовленість. То те, що відбувається у квітні, я особисто можу пояснити лише саботажем або відвертою недбалістю. Ключова мета Путіна – дестабілізувати ситуацію та зірвати вибори. Якщо в частині регіонів буде загострення ситуації, повноцінне проведення виборів під загрозою. Наразі владі та суспільству варто забезпечити спільну підготовку та проведення виборів у відповідності до міжнародних стандартів. Між іншим, про загрозу зриву президентських виборів, які заплановані в Україні на 25 травня, заявляв і кандидат в президенти України Петро Порошенко. Соня Кошкіна, журналістка, пише на своїй сторінці в Facebook: «В Крыму была поддержка населения. Не поголовная, конечно, но довольно внушительная, либо же нейтралитет. Поэтому аннексия прошла успешно. Ни в Харькове, ни в Донецке, ни в Луганске массовой поддержки сепаратистов населением нет. Поэтому ничего у этих выродков не выйдет», пише Соня Кошкіна. Ігор Стакоз на своїй сторінці в Facebook пише: «Долго думал, писать или нет, но все же напишу. Сегодня все апеллируют к власти и МВД, мол, наведите порядок на юго-востоке. Как можно бороться с сепаратистами, если большинство жителей восточных областей заняло выжидательную позицию и ждет, чья возьмет?» Журналіст Вахтанг Кіпіані на своїй сторінці в Facebook так коментує те, що відбувається зараз на сході України. Терпець урвався, бездарна влада після Криму здає схід. Імпотентні генерали і міністри горітимуть у пеклі. Не вірю, що не можна зупинити розвал країни наявними силами. Ось так вважає Вахтанг Кіпіані. Тим часом в Росії також коментують ситуацію, яка складається у відносинах між Україною та Росією. Костянтин Боровий написав своєму ЖЖ про Володимира Путіна так: «Крыса в углу и злобно шипит. Агрессивная огрызающаяся крыса, загнанная в угол, метафора Путина, его воспоминаний с детства. Одна сторона угла, образованного за спиной крысы, депутаты и сенаторы, циники, которых крыса выстроила за своей спиной. Другая сторона – граждане, одурманенные пропагандой. Отступать некуда, оставаться в углу – смерть. Многие ищут логики, интересы, стратегии, планы и расчеты Путина. Этого больше нет и не предвидится. Отчаяние замещает логику. Продемонстрированные зубы и злобное шипение. События в Донецке, Луганске и Харькове. Теперь злобное животное будет бросаться и наступать. Пугать больше бесполезно». Приблизно таку ж позицію займає і колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов. Він написав про те, що Путіну втрачати вже нема чого, він буде наступати на Україну. Тим часом Марат Гельман На Снобіру пише: «Удивительно, что люди, которые совсем недавно вырвали победу в борьбе с Беркутом, надеются, что в Донецке наведут порядок спецслужбы. Украинская власть совершает множество ошибок. Больше всего пострадаем от этого мы с вами. Если Путин с помощью своих вежливых ребят поможет донецким, то все разговоры о международной изоляции наконец обернутся реальными действиями. Наблюдая за Украиной, мы всегда примеряем события на себя, сравниваем. Мы видим, что оппозиция в тот момент, когда она фактически забрала власть у Януковича, оказалась не готовой к тому, чтобы нести ответственность за страну. Повторяю, как только Янукович сбежал, к донецким должны были приехать киевские и начать работу по собиранию страны заново. Этого не произошло. Очень надеюсь, что все рассосется без жертв и без нашего участия», пише Марат Гельман. Співачка Руслана Лижичко пише про те, що їй телефонували друзі з Харкова, які постраждали під час вчорашніх подій, які зараз знаходяться на площі Свободи. 15-20 хвилин тому у Харкові почався жах. У якийсь момент зі сторони проросійських мітингувальників, що зібрались під стінами обласної держадміністрації, почали летіти петарди і військові гранати у протестуючих за єдність України, що зібрались на протилежній стороні площі. Наразі багато людей з закривавленими головами. З'ясовується інформація щодо стану постраждалих і чи немає загиблих. Після цього з'явилися так звані тітушки і мирне зібрання активістів за єдність було розпорошено. Оперативна інформація зі слів очевидців буде повідомлятися по мірі надходження, пише Руслана Лижичко. У мережі дуже багато пишуть про те, що насправді тітушки та проросійсько налаштовані мітингувальники напали на євромайданівців у Харкові. Цьому підтвердження також є. Читайте про ці факти, читайте на нашому сайті tvi.ua. Сергій Лещенко, журналіст, пише на своей странице в Facebook: «Никакой сепаратизм, организованный Кремлем, невозможен без поддержки местным населением. Поэтому власти в Киеве должны просто и доступно объяснить жителям Донецка, Луганска и Харькова последствия превращения в Приднестровье. Например, вот такие. Первое. У вас будут закрыты офисы основных западных банков. Второе. У вас будут закрыты рестораны, Макдональдс и многие другие западные сетевые структуры. Третье. У вас не будет шанса на безвизовые поездки в Евросоюз, а пока получение виз очень усложнится. Четвертое. Добытый вами уголь будет никому не нужен. Украине будет выгоднее его импортировать, чем покупать в Донбассе. Пятое. Ваши футбольные команды, вполне возможно, не будут играть в Еврокубках. Шестое. Самолеты смогут прилетать в Донецк или Харьков, только облетая Украину. Шестое. Вашим детям надо будет служить в российской армии». Ось такі аргументи наводить в своєму блозі у Фейсбук Сергій Лещенко. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці проводимо опитування і питаємо наших телеглядачів, що, на їхню думку, має робити влада, аби припинити сепаратистські настрої на сході України. Під цим уже повідомленням уже зібрано понад 500-600 уже коментарів. Будь ласка, заходьте на нашу сторінку, читайте і залишайте свої коментарі. Нам Думка ваша дуже важлива. Я вже зустрінемося з вами завтра об 11:20 з черговим оглядом блогосфери. Поки що бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!